Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і я сьогодні вам прочитаю погоду. У Тернополі 5 березня весь день буде хмарним. Без опадів, температура повітря в день плюс 13 градусів, а вночі 2 градуси тепла. На Тернопільщині 5 березня зранку до самого вечора небо буде хмарним, без опадів, температура повітря в день плюс 15 градусів, а вночі 1 градус тепла. Привітаю привіт однокласникам, рідним і друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.